Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
А, от ще одна історія зараз є у нас е, серед глядачів. А, крапелька ще до того, що ми всі такі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мене звати Денис Арман, я лікар, я приїхав з міста Люботина, Харківська область.
Дуже приємно.
І у нас нещодавно на вокзалі трапилась така дивна, ну, така історія. У нас народила жінка прямо на вокзалі, на залізничному місті Люботин. І все було б нормально, якби це вже не друга історія за неповний рік. У дві тисячі вісімнадцятому році, в травні місяці, мені особисто, як лікарю, довелося надавати допомогу жінці, яка народила в машині по дорозі у пологовий будинок, також у місті Люботині. В цієї жінки відкрилася кровотеча, і лише завдяки тому, що в мене були необхідні знаряддя, необхідний інструмент, необхідні ліки, мені вдалося зупинити цю кровотечу.
Це з собою, ви ж випадково проходили повз.
Мені зателефонувала жінка і попросила про допомогу, тому що швидка допомога їхала довго, і врешті-решт, коли вона приїхала, в них не було нічого, в них навіть не було окситоцину, тобто це препарат, який найпершому у пологах.
Ага.
От. І е, чому така ситуація трапляється в нас постійно в Люботині? Тому що у місті вже немає пологового відділення, тобто його, не дивлячись на те, що це досить, ну, місто, це двадцять п'ять тисяч мешканців, плюс ще п'ять тисяч навколишні села, там е, скорочено пологове відділення, е, жінки змушені їздити до сусіднього райцентру або до міста Харкова.
Бачите, немає інфраструктури, а є ви, є такі люди. І е, що з жінкою, до речі, нормально все, з дитиною, все добре?
Все нормально, все добре. Я, власне кажучи, приїхав сюди для того, аби звернути увагу влади Харківщини на те, що у місті Люботин відсутнє не тільки пологове відділення, відсутня гінекологія, відсутнє травматологічне відділення, нема цілодобового рентгену, нема дитячого відділення. Тобто місто обласного значення, це ж не якесь там селище міського типу, це місто обласного значення. І влада чомусь вважає, обласна і міська Люботинська, вона вважає за прийнятне, що мешканці обласного місто обласного значення змушені їздити за тридцять-сорок кілометрів.
Ви знаєте, я вам хочу так сказати, нас дивляться дуже велика кількість людей, і то, в тому числі і політики, в тому числі і міністри, я це знаю точно. І я впевнений, що зараз хтось з них точно дивиться і переказується. Я знаю, що вони переказують сюжети, героїв, історії, і це все не дарма. І я думаю, що вашої доброти, звичайно, багато, і це частина вашої професії, але має бути ще якась певна інфраструктура. Після невеличкої паузи у нас для вас невеличкий сюрприз.
Так,
Дочекайтеся, будь ласка, зараз пауза, і ми скоро повернемося.
я...
Це не кінець цієї історії. Це сніданок, ми повернулися після короткої паузи і після історії порятунку жінки, яка фактично народила завдяки нашому гостю. І з нею все добре і прекрасно. Ось цей гість наш Денис, він лікар, і врятував жінку у невеличкому селищі, своєму рідному. І зараз у нас, як і обіцяли, до паузи невеличкий сюрприз.
Ви впізнаєте, Денис, хто це?
Подивіться.
О, пізнаю. Тільки в нас не селище, в нас місто. В цьому, в цьому проблема, що в нас...
Зараз про це поговоримо. Зараз про це поговоримо. Будь ласка, у вас просто є унікальна можливість зараз е, один одному подякувати.
О, ось.
І тому що, в принципі, я думаю, що дати життя – це теж е, якась певна, е, певна місія. Е, Олено, ранок добрий вам. Ви в прямому ефірі «Сніданку».
Доброго ранку.
І тут у нас в студії е, е, ваш рятівник Денис. Хто, познайомте, будь ласка, познайомте нас всіх, будь ласка, всю Україну із новою людиною.
Это у нас София. Нам уже десять месяцев. Как видите, это жизнерадостный, веселый ребенок. Благодаря тому, что Денис Олегович нас спас.
По машинам ручкою. Я не знаю, можете казати чи ні, е, там хресний батько – це є якась така окрема історія, це якась посвята, але це, ну, принаймні другий батько точно, третій.
А, махає.
Та? <laughs> Олено, вдячні вам дуже.
Клас.
І насправді Денис не просто прийшов розповісти про свою історію, у неї, у нього певна місія, тому що, знаєте, добра може бути багато, але е, коли мало е, функцій, справ, інфраструктури, е, добро інколи не справляється. Та? І от у вашому місті, е, Денис підкреслив, що це місто, не селище, е, взагалі немає умов для е, нормального медичного обслуговування.
Так.
Е, Денисе, у вас є зараз змога...
Это
Прошу, прошу. Олено, Олено, просто зв'язок поганий, тому зараз ви у зв'язку. Кажіть, будь ласка.
Да, действительно так. Э, роддома у нас нет в Люботине. И когда случился тот самый день, когда у меня начались схватки, моя подруга везла меня в роддом именно в Харьков. Ну и как случилось, что не доехала, да, все ситуации разные бывают, ехать далеко. А, спасибо большое, Денис Олегович, что он оказался рядом, а, быстро отреагировал, оказал необходимую медицинскую помощь. И вот мы здесь, с Софией, все у нас хорошо. Хорошо, что
Дякуємо вам дуже.
Спасибі вам, спасибі. Дякую. Дякую, Олено.
Денисе, ну,
Привіт, рости здоровим великим. А, Денисе, вам ще два слова обіцяв дати.
Так, я хотів, користуючись нагодою, звернутися до губернатора Харківської області Юлії Світличної і нагадати, що ніякі кошти не йдуть у порівнянні з життям немовляти. Тому, коли мені кажуть, що ми не можемо відкрити у вас пологове, тому що у вас там забагато, замало пологів, це дуже дорого. Вибачте мені, життя цих дітей, воно варте того, аби витрачати на це кошти. І я не розумію, чому у сусідньому Валківському районі, в якому там така ж сама кількість пологів і така сама населення, як у всьому нашому місті, чомусь вважають за потрібне мати і пологове, і гінекологію, і дитяче, і травматологію, і все інше. А в нас фактично у п'ятдесяти відсотках випадків доводиться їздити до Харкова. Тому я прошу все ж таки владу Харківської області дослухатись до люботинців.
Спасибі вам, Денисе, спасибі за те, що за ті слова. І а, не те, що ви зробили якийсь окремий порятунок, окремий випадок, а про те, що ви знаєте, як це робити системно. І дякую ще раз за ці слова. Спасибі.
ми впевнені, що вас почують, так це точно. І дякуємо вам справді ще раз. Ну,